Вітаю, друзі! Сьогодні ми вам покажемо наші бестселери в новому корпусі 12 кВт потужності і вже з 5 мм сталі. І трошечки порівняємо їх характеристики. Мова йде, звісно, про практики 12 кВт з заднім димоходом та з верхнім. Котли вже виготовлені з 5 мм сталі. Традиційно гнуті полички. От. Глибока топка 45 см. 45 же сантиметрів? Ну, давайте поміряємо. Так, 46 навіть. Висока камера завантаження палива 23 сантиметри. В практику з заднім димоходом є зона обслуговування надколосникової зони. Дуже зручно для сипучих матеріалів. Ну, може, у кого є вугілля, теж буде доречно. В комплекті вже котел має зольничок такий по всій довжині топки. Ще комплектується клапаном збросу тиску додатково. Ну і по бажанню клієнт може закомплектувати вентилятором та блоком керування автоматикою. Версія з верхнім димоходом має такі самі габарити, такі самі параметри, таку саму глибину топки, але трошечки відрізняється розміром дверцят.
От. Дверцята для чистки, так би мовити. Тобто тут просто зольний ящичок. Надколосникову зону треба чистити з середини топки. Тобто цей котел найкраще буде слугувати для використання деревини в якості палива. Ну, звісно, верхній димоход, він обладнаний шибером, що дуже зручно. Користувач може собі налаштувати будь-який переріз <clears throat> для відповідної тяги. Цей котел компактний, ззаду можна вплотну монтувати його в систему, тобто він економить місце. Ну, звісно, якщо є можливість зверху змонтувати димоход в вашій системі опалення. Задній димоходик знизу є ревізійне віконечко, яким можна користуватися для зручності в чистці димоходу. Вентилятори в даних моделях можна розмістити як спереду, справа або зліва, що зручно для планування розміщення котла у вашій системі. Ключовою відмінністю даних моделей є наявність полочки зуба, так би мовити, такої половинної полки, але вона виконує додаткову функцію в теплообміні, затримує ход гарячого повітря і, відповідно, збільшує тепловіддачу. Котел має термометр електронного типу, також має чуйничок для датчика температури від автоматики. Котел має патрубки підключення подачі зверху 40 мм і патрубок обратки також 40 мм. З 15 кВт на даних моделях діаметр подачі і обратки вже 50 мм. Завантажувальне вікно має розміри висота 20 см, а ширина 28,5, можна сказати. Глибина котла 45,5 см. Висота від колосників до нижнього краю завантажувального вікна 24 см. Діаметр димоходу 16 см.
Глибина самого котла 61 см, а загальна без димоходу десь 82. Висота котла від полу до верхньої частини десь, якщо брати з патрубком, то 115-116 см. Практик з верхнім димоходом буде трошки вище за рахунок верхнього димоходу, десь біля 122-120 см. Ширина обох котлів 45 см. Я дякую всім за увагу. Для замовлення цих красенів звертайтеся за телефоном в описі. Будемо раді.